I'm falling for you again, you again. I'm falling for you again, you again.
Б'юті рутина. Я вирішила взяти вас з собою. У мене сьогодні така елегантна зачіска, вона для мене нова. Я зазвичай так не ходжу, але сьогодні, так як я буду зараз робити маску, все таке, в мене багато домашніх справ, то я вирішила ось так заколоти волосся. Для мене це взагалі незвично, але хай буде. Сьогодні я хочу зробити маску від бренду Інститутум. Не дивуйтеся, тут Віши написано, але тут маска Інститутум. Зараз я собі нанесу на обличчя. Ось і що ще. Також в мене є ось такі від Kerastase пробники. Якийсь мікропілінг і що ще таке цікаве. Я також хочу зробити собі, можливо, сьогодні. Ось давно в мене лежить, але ніяк не можу використати. Тому сьогодні в нас Beauty Day. Що вам ще потрібно знати про мене? Що я обожнюю вологі серветки. Я ними просто протираю все. Також у мене собаки, і особливо Лола, вона дуже сильно зараз ліняє, і ця шерсть, вона просто повсюду. І ось ці вологі серветки, вони мене спасають. Я ними все-все-все протираю, я обожнюю, це дуже зручно. Тому зараз зробимо собі тут б'юті-зону і будемо кайфувати. Ще я сьогодні хотіла розібрати гардероб. Точніше, я вже давно це хочу зробити, але в мене просто не вистачає часу і чомусь бажання. Я давно хотіла зробити собі певні луки для того, щоб максимально задіяти свій гардероб. Тому що останнім часом я ношу одне й те саме. Тому треба це виправити, можливо, щось собі скомбінувати. Так, зараз будемо робити різні такі дівочі справи. Я принесла одноразові рушники для того, щоб зараз умити обличчя і одразу використати рушник. Якщо чесно, я не завжди це роблю, але коли в мене вони є, то я частіше за все намагаюся використовувати саме одноразові рушники для того, щоб не було ніяких висипань. Але що хочу відмітити, я постійно пру рушники, тому ось так. Так, як є. Так, зараз я... Beauty Night. Beauty Зараз люди, які мене будуть дивитися, будуть взагалі в шоці. Що вона таке? Балакуча. Але я в житті, ну, у мене все залежить від настрою, але в більшості я дуже активна і дуже балакуча. Тому я і вирішила, що мені треба знімати YouTube, бо мені постійно треба щось розповідати. Ось, наприклад, сьогодні я була на водінні. Що вам хочу сказати, що найголовніше знайти ту людину, яка би вам підходила. Мій інструктор, він взагалі каже, що я королева, <laughs> що все в мене супер, що постійно мене хвалить. Звісно, є моменти, над якими треба працювати, але в цілому це дуже важливо. Я ненавиджу сексизм, ненавиджу, коли якось грубо спілкуються. Тому для мене це табу. Ось. Тому так. Ми з моїм інструктором постійно сміємось, чого, щось розповідаємо, щось їдемо. Ну, коротше, дуже-дуже класно це все відбувається. Ось ця маска інститутом, вона взагалі така не дешева. І наче вона дуже круто повинна працювати. Зараз помолодію на 5 років. Ну, все. Бровки начесали. Ось така краля. А тепер я вас запрошую в святиня святих. Це моя гардеробна. Ой, якщо чесно, я так довго про неї мріяла, що не можу нарадуватись. Тому так, в принципі, це не весь мій одяг. В мене достатньо багато всього різного. І зараз воно дуже погано все розвішено, мене це дуже бісить, але чомусь я весь час це ігнорую. Ще я вам покажу своє новеньке взуття. It's my new love. Я вже не можу дочекатися, коли їх вдягну. Вони нереально стильні, нереально красиві, під все підходять. В принципі, давайте так на чистоту. Ось в мене ще схожа пара, але в білому кольорі. Ось така в мене пара. Також в'єтнамки в чорному кольорі. І мої одні з найулюбленіших це ось ці. Вони на низькому ході, вже їм 5 років, я їх обожнюю. Да, я та людина, яка скуповує все однакове, і мені це подобається. Я взагалі знаходжу в цьому щось різне. Ось, наприклад, ці лакові. Тому так, я обожнюю лаковане, лакироване взуття. Тому да. Зараз ми з вами Зараз ми з вами щось відсортуємо, щось приберемо і взагалі розберемо. У мене є ось такий кожаний піджак. Я хочу його зараз якось застилізувати. Не знаю, що з цього вийде. Точно хочу його беремо. У мене ще є ось такі льняні штани. Я думаю, також взяти їх. Можливо, ось цю кофтинку. Що це в нас виходить? Можна це взуття. Взагалі мені легше виходить, коли я... Ні. Інколи, коли я завчасно продумую луки, мені легше, а інколи ні. Ну, коротше, зазвичай я намагаюся завчасно це зробити. І в мене є така проблема, що через деякий час мені постійно набридає весь мій одяг, тому ось так. Так, що в нас виходить? Давайте подивимось, ось ця кофтинка, ось ці штанішки і кожаний піджак. Наче непогано. Зараз подивимось. Хочеться, щоб, знаєте, прийшла весна, і я така оп, і в мене є багато класних образів. Тому, да. Зараз я перевдягнусь. Це щось взагалі я собі по-іншому уявляла. Взагалі не дуже. Наче як ось цей піджак може собі існувати як окрема одиниця. Я його хочу якось... Коротше, не подобається. Це вже більше нам підходить. Да? Ну що? Наче оця кофта сюди не підходить взагалі. Ладно, в мене є інший варіант. Чи класно? Не бачу. О. Ну, в принципі, виглядає непогано. Але наче якось штани дуже по-літньому. Я все змінила. Тепер в мене ось такі брюки, ось таке взуття. Ну, все. Це вже old money. Десь ця штучка. А.
Ну, іншу зачіску, ця мені взагалі не подобається. Так, ну що, один образ є. В принципі, цей образ можна і змінити, одягнувши ось так от кепочку. Я зараз не буду вдягати. Ось так. І вже образ виходить такий більш спортивний. В принципі. Я інколи забуваю, що взагалі в мене є. Так. Ось такі штани нові. І я їх думала поєднувати ось так разом. Бачите? І, типу, ось ця сумочка. І також може бути гарно. Так. Я тут наведу порядок, щоб все було на своїх місцях, щоб все було гарно. Вже настав час змивати цю маску, і вона якось дивно себе поводить. Так цікаво, що вона просто ось так скатується. Сподіваємося, що вона подіяла і буде все супер. Шкіра після маски така зволожена, дуже м'яка, дуже приємна. Прям вау, клас. Мені сподобалось, але воно трошки важкувато змивається. В мене тільки що був такий сильний камбек. Я щойно надихалася парфюмом, який я купила, коли була в подорожі з мамою, і він мене просто повернув в ті спогади, коли ми були разом. І це так приємно. Реально. Мій швидкий перекус. Хотіла вам показати ці хлібці. Вони космічно дорогі чомусь, але дуже насичено такий смак в них. Ще були сирні, і, якщо чесно, мені треба було брати сирні, бо ці прям такі дуже з перцем. Я думала, буде смак паприки, а воно прям дуже такий смак болгарського перцю. Тому так, в мене також тут ось такий бульйон. Думаю, що це дуже корисно. Це від Mealtime. Собі заварюєш і класний, дуже смачний по смаку. Ось такий в мене буде зараз перекус. Я ще обожнюю каперси. Вони нереально смачні. Я не завжди так їм, просто останнім часом мені захотілося, я побачила в тіктоці ось ці хлібці. Ну, в принципі, це легко, швидко, тому да. Тому сьогодні в мене такий перекус, обід.
Це дуже смачно. І цей бульйон, він також нереальний. Я обожнюю каперси. Вони дуже смачні. І ось це все в поєднанні. Amazing. Да, Лілі? Воно трошки гостре, Лола. Лола сама голодна, вона трошки від'їлася. Така товстенька тепер у нас. Вона любить покушать, полежать, відпочить. Всім доброго ранку. Я нещодавно прокинулась, я дуже поспішаю. В мене сьогодні на 12-ту буде стрижка. Тому я швиденько збираюся. Нічого не роблю з волоссям, тому що я йду до Світочки, і вона мені все зробить дуже гарно і класно. Ось. Тому, да, тому я зараз швиденько збираюся і буду виїжджати. Потім вам дещо цікаве покажу, що у мене з'явилося. Це була моя мрія останніх <laughs> місяців, днів, років. Тому, да, зараз я вже нанесу свою сиворотку і, можливо, зроблю легенький макіяж. Тому так, взагалі я обожнюю сиворотки, я тільки ними користуюся зазвичай, тому що вони мені підходять краще за всіх. Я не фарбуюся дуже сильно. В мене є ось така от мініатюра від Saint Laurent. Взагалі я люблю ще від Saint Laurent консилер. Він у мене був вже декілька разів. Такий дуже легкий, все з ним супер. А це такий маленький пробник, я не знаю, я вже ним користуюся багато, ну не багато, але да, багато місяців. Тому, да, трошки собі зроблю так от під очима, щоб я виглядала свіжіша. Тому так, я декілька днів взагалі нічого не знімала, бо я працювала, не було часу. Тому ось зараз вриваюся <laughs> в новий день і одразу починаю знімати. Коли я жила в Дніпрі, то я ходила до Ілони. Ілона — це дуже також класний майстер, і в мене багато років було каре, і вона це робила ідеально. Але зараз я вирішила, що треба відростити волосся, і тому хожу до Світочки. Вона супер, вона реально класний майстер, вона робить дуже гарне зачіски. Ну, сподіваюся, що так і буде. Я їй там зазвичай показую, що мені подобається, і вона це робить. Ось, я до неї ходжу саме тому, що вона, типу, професіонал свого діла. Тому ось так. Сьогодні в мене настрій нафарбувати губи. Що це в нас буде?
Це в нас буде олівець з Temu. Тому, да. Він такий холодний, але дуже, дуже мені подобається. Ще нещодавно я ходила на силове тренування, нічого не зняла, але я трошки офігіла після того, як я повернулася додому. <laughs> Я ще вирішила поїхати на велосипеді додому. І на наступний день, сьогодні, в мене дуже сильно болить, тому що я робила невеличкий перерив між силовими тренуваннями і більше ходила на бари, це також важко. Я вдома тренувалася, потім я ще пішла в зал, ну, я зазвичай так не роблю, але просто в мене був час, то я вирішила, що треба, треба. І я вчора просто не могла підняти руки, в мене все боліло. Да, ось такі справи, дівчата та хлопці. У мене на самому цікавому сів телефон. Хочу вам показати свій образ на сьогодні. У мене така моя улюблена сумочка. Також новий тренч і костюм це No Name. Не знаю, мені дуже подобається. І ось таке взуття. Також я нанесла свій улюблений парфюм. Я його обожнюю. Він в мене вже закінчується, але він нереально класний. Тому да. Ось такий образ. Ну і зараз мені там зроблять зачіску, то буде все гарно. І уль-паруль, і уль-паруле. Слабодуся моя. Всем доброе утро. Я вже повернулася додому і подивіться, як гарно Світочка мене підстригла. Просто нереально. Зараз у мене вже відросло волосся, то можна експериментувати по-різному. У мене тут багато слоїв. Трошки ми зробили ось тут. Коротше. І ось так це все виглядає. І з рівним волоссям дуже гарно. І я собі потім зроблю зачіску і думаю, це взагалі буде прям вау, мега круто, мега гарно. Сподіваюсь, що ще відросте волосся класно, і я взагалі зможу собі зробити такий гарний-гарний каскад на довге волосся. Тому ось так. Вже мені дуже сильно подобається. Гарні такі переходи. Прям вау. Я не можу нарадуватися. І волосся воно таке м'яке. Ой, дуже, дуже приємне.
Я не можу вам цього не показати. Це моя мрія, яка нарешті збулася. Я обожнюю морозиво, а тепер я зможу робити сама собі його. Протеїнове, буено, будь-яке. Це просто нереально крута штука. Це Ninja Creami Deluxe. Я її вже, можливо, майже рік хочу. Я постійно, постійно ходжу і пускаю на неї слюні. І ось нарешті, нарешті, нарешті вона в мене з'явилася, і я дуже сильно рада. Дівчата мріють про Cartier, жінки мріють про Ninja Ice Cream. Я не можу вам описати, наскільки я рада, бо це просто нереально круто. Щось там в мене вже відпадає. Це розпаковка вже буде в наступному відео, тому що влог вийшов достатньо довгим. Але якщо цікаво, то до зустрічі в наступному влозі. Я вам все покажу, розкажу, і ми з вами зробимо класне морозиво. До речі, ось цей смузі дуже смачний. Я його сьогодні купила в Сільпо. Все, до зустрічі в наступному влозі.
For you again.